Вихованці гуртка «Феєрія краси» представляють нову колекцію українських народних костюмів з вкрапленням елементів, що беруть свій початок з сивочолої минувшини. Адже за основу юні майстрині взяли прадавні вишивані рушники та дали їм нове життя.
Говорить Київ, столиця України.
Луговська Кіра демонструє костюм «Весна» в усій її красі. В ньому поєдналися краса квітів, що розквітли під першим промінцями сонця, з подихом волелюбного весняного вітру.
Говорить Київ.
Ронка Христина, «Ой, гарна я гарна». Костюм розповідає про нев'янучу красу українських дівчат та жінок. Костюк Марія демонструє костюм «Весняна фантазія». В ньому зустрілися одночасно і перші промінчики весняного сонця, і перші пахощі весняних трав. Інна Анна, «Весняночка». Рослинні мотиви, вони завжди символізують багатство, красу та велич нашої неосяжної України. Кравчук Розаліна, «Весна іде, красу несе». А в цій красі оживає і народжується все нове, все наше рідне і таке дороге. Дорофєєва Віра демонструє костюм «Водограй». Краса українських рік та озер з їх мальовничими берегами лягла в основу цього витвору мистецтв.
Говорить Київ.
Дігтяр Олександра демонструє костюм «Золото Карпат». Краса мальовничих карпатських гір, запах чебрецю, полину та материнки наповнили змістом цей костюм. Гусулочко Ксеню демонструє Мосінзова Інга, сучасна україночка, як і сотні років тому, вона чарівна, мила, мудра і вродлива.
Говорить Київ, столиця України. Говорить Київ. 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 Київ.